В тому, що ви запитуєте те, що ви хочете, а я відповідаю так, як я думаю. Але якщо говорити серйозно, то розподіл обов'язків, він сьогодні затверджується міським головою, і відповідно, враховуючи, що було 4 заступники, а сьогодні 5, ми обов'язки розділимо таким чином, щоб вони були посильні і максимально ефективні для заступників. Разом з тим потрібно відмітити, що 2 заступники зможуть працювати почати не раніше, чим, я думаю, місяць-півтора після проходження спецперевірки. Тому тут, на жаль, поки обов'язки необхідно буде розділяти на двох діючих заступників, які залишилися. Разом з тим, я радий тому, що збережений виконком міської ради і, відповідно, виконком буде дієвий, тому що питання є, які не можуть бути розглянуті на сесії, щоб ви розуміли. Вони є прямою нормою закона, це в частині захисту прав і свобод дітей, в частині усиновлення, в частині, якщо, на жаль, дитину необхідно передати до будинку малютки. Тобто ці питання розглядає тільки виконавчий комітет в закритому форматі. Тому ті пропозиції розпуску виконавчого комітету, вони могли за цих 2 тижні наробити багато горя для родин, сімей і особливо це об'єктивно малих дітей. Я радий, що виконавчий комітет все ж таки внесені зміни і він життєздатний, і він буде продовжувати працювати. І нарешті, щоб зняти оті інсинуації, які часто писались, і які шановний наш колега-депутат пробував озвучити, ви бачите, що по суті жодних суттєвих зауважень до бюджету, до